І всім доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Пропонує свіже надходження. Це BMW 520, 2016 рік, рестайлінг М11. Двохлітровий турбований двигун, автоматична коробка передач, пневмопідвіска, чорний потолок та багато-багато чого іншого. Автомобіль, як кажуть, свіжий, не їжджений, як кажуть, все життя в Україні. Саме такі, як шукають люди. А саме основне, можливо, як готівковий, так безготівковий розрахунок. Можливі різноманітні варіанти обміну. Як кажуть, в плюс, так і в мінус. Тобто на більшу сторону і на меншу сторону. Різні варіанти. Продаж автомобіля в кредит. Різноманітні варіанти обміну. А саме основне, автомобіль в чудовому стані. Ви на ньому не просто їдете, а відпочиваєте. Як кажуть, є що показати і на чому їхати. На сьогоднішній день це економічний, практичний автомобіль. Деякі люди полюбляють універсал, деякі полюбляють седан. На даний час це універсал. Є люди, які шукають саме універсал і саме BMW. Тому до нас в Рівненсько-Волинський авторинок. Зателефонувавши за номером телефону 096 124 67 75 або 067 360 98 73. У нас постійно різноманітні варіанти. Різноманітні варіанти обміну. Ви можете привезти свій старіший автомобіль, поміняти на новіший. Тільки в Рівненсько-Волинському авторинку. Приїжджайте, будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги.